Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Напугать Трусишку.
Приветствую.
Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти".
До встречи.
Відкриваємо карту, друзі. Бачимо ось це місце, де нам потрібно набивати ітем предмети по завданню. Друзі, перед цим я хотів би також попросити вас поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, біжимо поки в то місце, де я показав для набиття ітем предметів, і вже далі продовжуємо. Друзі, знаходжуся я в сірій зоні, прибіг я на це місце. Нам потрібно набивати ось таких горіл, і з них повинні випасти ітем предмети потроха горіли Мглістої долини. Так. Друзі, не випало, нам треба таких 5 штук. Я так зрозумів, з цих горіл вони падають не зі 100% шансом.
Я пока не могу.
Поки ми одного вбили, не виявили ні одного. Продовжуємо далі. Також з другого не випало.
Это не моя добыча.
Йдемо далі. Так, вон третій є. Зараз попробуємо з третього.
Не сейчас. Надо подождать.
І з третього також не випало. Ну, будемо набивати до тих пір, поки не випаде.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Знову не випало. Це вже четвертий моб. Так, ну давайте п'ятого попробуємо.
Я пока не могу использовать это. Неподходящая цель. Очень далеко. Нужно подойти поближе.
Так, от одна є. Друзі, що ми вияснили? Ми вияснили, що з маленьким шансом випадають ці ітем предмети. Потроха горіла, да? Да, потроха горіла Мглістої долини. Тобто, друзі, набиваємо таких 5 ітем предметів, далі зустрінемося. Друзі, набили цих ми 5 ітем предметів по завданню. Тепер ми повертаємося в піратську бухту для закінчення цього завдання. Все, побігли туди і вже далі там продовжуємо. Так, прибіг я, виходить, в, боже, як воно, <clears throat> піратську бухту. Так, друзі, і ось тут ми здаємо вже це завдання. Не там, де брали то NPC, а, виходить, в піратській бухті, тільки в другий NPC вже здаємо.
Чем могу быть полезен?
Видаємо йому ці патрюха чи як там правильно. Друзі, ну все, тут ми, виходить, завдання виконали, оце, яке ми виконували.
До скорой встречи.
Далі в цього NPC буде вже ключове додаткове завдання після цього, яке ми виконали, вже яке будемо виконувати в наступному відеоролику. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.